Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми приготуємо дуже смачні млинці. Для цього нам потрібно два яйця, двадцять п'ять грамів цукру, дрібка солі. Сюди ми додаємо двісті двадцять п'ять мілілітрів молока кімнатної температури, а також додаємо сто п'ятдесят грам просіяного борошна. Це все гарненько перемішуємо і вводимо крутий окріп двісті двадцять п'ять мілілітрів та заварюємо тісто і перемішуємо до розчинення всіх комочків. Додаємо олію чотири столових ложки та залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Тісто здається спочатку дуже рідким, але воно дуже гарно смажиться і не потребує додавання олії на сковороду. Гарно перевертається. І ось такі млинці гарні у нас виходять. З порції виходить п'ятнадцять-сімнадцять штук, якщо діаметр сковороди вашої двадцять чотири сантиметри. Ці млинці підходять як і для солоної, так і солодкої начинки. Спробуйте приготувати, це дійсно дуже смачно. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ і смачного!